Попри весняну погоду, наші військові потребують тепла. Нині волонтерський штаб української команди з Буковини відправив півтисячі індивідуальних наборів для обігріву на передову. Детальніше в сюжеті. Волонтери української команди передали хотпаки для захисників.
Холоди все одно є, сирість, волога, дощі, ночі холодні, і тому ці набори, вони, в принципі, актуальні і зараз. Вони вміщують чотири грілки для рук і для ніг, вони вміщують сухий душ, а також така присипочка для взуття.
п'ятсот індивідуальних наборів для обігріву відправили для військових, що тримають оборону на сході.
Для військових, які тримають наші оборонні позиції на Донецькому напрямку. Це вже втретє ми передаємо. І ще у нас на черзі одна відправочка, яка буде згодом.
Це вже втретє волонтери української команди на Буковині передають хотпаки для військових, проте не планують зупинятись і готові підтримувати захисників завжди. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.